За підтримки навчального закладу, за підтримки організації і департаментів освіти. Так, спрощена система, але досвід в загальному здобувається. Так, Deluxe Sweet Bakery, запрошуємо вас на сцену, готується Double D.
Вас вітає міні-компанія Deluxe Sweet Bakery.
Діяльність міні-компанії розпочалася в жовтні минулого року. Ми маємо два види продукції. Це виготовлення подарункових боксів на замовлення та солодощі власного виробництва. Складовими боксів можуть бути меренговий рулет, капкейки, трайфли та десерти. Фішкою цих боксів є те, що замовник самостійно обирає начинку та декор. Кожен бокс готується під індивідуальне замовлення.
Тож місія міні-компанії – створити гарний, позитивний настрій замовникам та приємні, смачні, яскраві враження завдяки нашим десертам. Іншим видом діяльності є забезпечення здобувачів освіти та педагогів свіжою запашною випічкою та гарячими напоями під час обідньої перерви в нашому навчальному закладі.
Серед асортименту випічки є ватрушки, булочки, плюшки, пироги, піца та пиріжки з різними начинками. На початку розробки бізнес-плану, проведення SWOT-аналізу та функціонування компанії впродовж півроку ми визначили для себе плюси та мінуси нашої діяльності.
Серед мінусів висока конкуренція із точками роздрібної торгівлі, які знаходяться поряд з нашим училищем і які продають схожу продукцію. Також короткий термін зберігання товару. Тому ми готуємо випічку, розраховуючи попит в їдальні, а подарункові бокси тільки за попереднім замовленням.
Із плюсів це додатковий дохід під час навчання та високий попит на продукцію серед учнів та постійних замовників. Також процес виготовлення товару ви можете спостерігати в нашому навчальному центрі та на сторінках соціальних мереж. Ми використовуємо якісну сировину та пропонуємо порівняно низьку ціну. Ще одна особливість нашої компанії полягає в тому, що ми використовуємо екопакування, тобто паперові коробки, пакети, стаканчики для напоїв та дерев'яні ложечки для десертів.
В підсумку нашої роботи ми ефективно використали адміністративні ресурси училища, виконали бізнес-план і реалізували стратегії, покладені на команду.
На момент закриття маємо такі фінансові показники.
Виготовлено та реалізовано продукції на суму 100 тисяч 31 тисяча 145 гривень. Витрати 91 тисяча 675 гривень. Чистий прибуток 39 тисяч 470 гривень. Без урахування комунальних послуг та заробітної плати.
Дану суму ми розподілимо на загальних зборах по завершенню навчального року. Чекаємо на ваші замовлення, які можна зробити через інстаграм-сторінку за посиланням. В подальшому в кожного з нас є на меті створення власної справи завдяки навичкам, які ми отримали впродовж курсу компанії. Дякуємо за увагу!
Дякуємо вам додатковий плюс за те, що пішли на випередження. <laughs> Правда? Половина запитань, будь ласка.
У мене таке запитання. Ви зазначили, що клієнт може вибрати різні начинки, а щодо борошна, ви використовуєте пшеничне борошно чи також інші борошна, які більш корисні для здоров'я, це цільнозернове і гречане, вівсяне і так далі?
Ми використовуємо пшеничне борошно.
Щоб ваш продукт був більш спроможний конкурувати, то і для здоров'я гарно, то було б гарно і інше борошно теж.
Ну, якщо клієнт поставить акцент на тому, що йому потрібне інше борошно, інший вид борошна, звичайно, ми це зробимо.
Можете піти на випередження, так, і дослідити, чи клієнту потрібно. Отже, напевно, правда, ви би замовили з гречаним борошном. <laughs> Так, молодці, дякуємо. Double D запрошується на сцену, готується Етнопік.